Я пам'ятаю цей аккаунт? Думаю, ні, бо коли по цьому аккаунті відео ще виходило. Я цей аккаунт хочу розігрувати. Я вам зараз все покажу. Тут, як ви бачите, по ресурсах таке собі. Збираю я на макс, але якщо ви потім поміняєте, я на цьому аккаунті не граю. На цьому аккаунті не граю. Захочу поміняти. Я вам зараз покажу кожного бойця і на нього скіни. Мені то скінів нема. Є рок звізда Кольт і красавчик Кольт. Кольт на максимальному. А була скінів немає. І Брейк Дансер Брок. Тільки на Ель Прімо немає. На Барлі є позолочений Барлі, волшебник Барлі і алий волшебник Барлі. На Поко у мене немає скінів. На Розу теж немає скінів. На Джекі тільки кукла Джекі. На акуліст Динамайк. Це вроді міфічний скін. Він мені випав. Та міфічний. Я його купив, я його вибив. І все. На 8 біда питає такі во, такі во і такі во. Класичний 8 біт, піаніно 8 біт і вознесшийся 8 біт. На Ріко тільки є красний Ріко. На Деріла тільки талісман Деріл і складной Деріл. На Пенні є тільки зайка Пенні. На Карла ні одного скіна. Робочий Джекі. І все, і більше нема Джекі. Мрачний газ. На Бо немає. На Емз немає. Я вам покажу. На СТУ немає. О, є навіть. На Сту є.
Ой, я забув прочитати. Художник графіті 100 і пещерний Френк. І на Бібі немає. На Біа є такий скін і такі божя коровка Біа і мегамуха. На Бонні немає. На Белі є тільки пляжна Бель. На Сема є мішка, Шка Сем і театральний Сем. На Марці є Демон Мортіс. І все. Тільки Демон Мортіс є. На Тару ні одного скіна. На Фенга тільки осьминог Фенг, на Джанет немає скінів. Пишіть в коментарі. І з самого найновішого коментаря я виберу. А поки що всім пока.